Доброго дня, мої малята! Сьогодні я хочу в цей святковий день провести з вами патріотичне заняття з аплікації. Воно буде дуже-дуже цікавим. Нам для цього понадобиться папір кольоровий, картон, клей, олівець та ножиці. І перед тим, як приступити до справи, я хочу вам розказати про нашу Україну, звідки вона з'явилася, чому в неї така назва і які символи є в неї. Тому слухайте уважно. Сьогодні ми з вами будемо говорити про чудову країну. Послухайте вірш та скажіть, яку назву вона має. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина, і живуть тут люди, добрі, працьовиті, і, скажу по правді, ще й талановиті. Тож як називається ця країна? Так, Україна. Правильно. А як називають людей, які живуть в Україні? Так, мої ж ви розумнички, вони називаються українці. І ми з вами українці, бо ми живемо в Україні та любимо її. А ще українці розмовляють на солов'їній, мелодійній, співочій мові, яка називається українська мова. Вона дійсно дуже гарна, наче мамина колискова, і вважається найгарнішою мовою у світі. Так, а наша країна дуже родюча та мальовнича. Аж цікаво, як вона нам дісталась, така гарна. Є легенда, в якій про це сказано. Називається вона «Наша земля». І зараз я вам її розповім. Колись давно Бог сотворив народи і кожну наділив землю. Наші ж предки кинулися пізніше, але землі їм уже не дісталось. От вони й перейшли до Бога, а він у цей час молився, і вони не сміли йому щось сказати. Стали чекати. По якійсь хвилі Бог обернувся.
сказавши, що вони чемні діти, хороші. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці. Ну, тоді я вам дам землю ту, що для рая беріг. Там є все. Річки, озера, ліси, пустелі. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а ні, то ворога. Пішли наші предки на ту землю, оселились і живуть донині, а країну свою назвали Україною. От тепер ви знаєте, як ми отримали нашу країну. А для того, щоб її всі знали, щоб її прославляти, в нас є державні символи. Беремо папір жовтого та блакитного кольору. Що нам треба зробити? Беремо свою долоньку, прикладаємо і обводимо її олівцем, вашу долоньку. В мене вона буде велика, так? Бо я вже велика, Анастасія Олександрівна, і рука в мене велика, а у вас буде маленька. Робимо її на жовтому папірі і також на блакитному. Це наші кольори, які символізують нашу Україну. Блакитний – це колір неба, а жовтий – колір пшениці. Тому наш прапор має жовто-блакитний колір. А тепер нам треба вирізати. Ви вже дорослі і ви вмієте вирізати самостійно. Я дуже впевнена, самостійно вирізати. Ось такі долоньки жовто-блакитні. А тепер нам знадобиться або коктейльна трубочка, може, у вас є. В мене її немає, тому я вирізала з білого картону ось таку смужечку. Ви можете взяти шпажку длинну, ви можете взяти коктейльну трубочку або ось такий картон. Це буде наше кріплення. Беремо клей і промазуємо. Так, дуже добре промазуємо.
І приклеїмо наші долоньки. А допоможіть мені їх розташувати. Блакитна повинна бути зверху чи знизу? Так, молодці! Повинна бути зверху, бо це колір неба. І ось так її приклеюємо нашу долоньки. А знизу повинна бути жовта, тому що жовтий – це колір пшениці. Так, дуже добре. Я все бачу, які ви розумнички. Ось так. Приклеюємо. Дуже-дуже добре. Ось такий прапорець в нас вийшов. Прапорці майорять, дітлахів веселять. Ось такі. Дуже вас прошу повторити це з батьками. Я чекаю на ваші відгуки. І будьте розумничками, старайтеся, і я буду чекати на фото ваших робіт. Дякую за увагу!